Сьогодні про необхідність вести здоровий спосіб життя не говорить хіба що лінивий, але коли поглянути на вулиці Чернігова, скидається на те, що далі розмов справа не заходить. Вулиці буквально забиті автомобілями, які аж ніяк не спонукають до корисних фізичних навантажень на організм. А між іншим, близько тридцяти тисяч чернігівців, а це десята частина городян, за прикладом європейців надають перевагу велосипедному транспорту.
Ми підрахували тільки трошечки е, економічну вигоду. Якщо е, у нас е, тридцять тисяч велосипедистів, якщо п'ятнадцять з них через п'ять років будуть постійно їздити по цим велодоріжкам, це на одному пальному десь двісті тисяч євро в рік економії для міського бюджету на, на транспорті. Ось ре- я вже не кажу про здоров'я, що на вісімдесят відсотків люди, що хоча б три рази виїжджають на велосипеді, е, на на вісімдесят відсотків менше хворіють на серцево-судинні захворювання.
Щоправда, їздити на велосипеді по місту, переповненому автомобілями, справа не для слабкодухих. І надто, коли чимала кількість водіїв не вважають велосипедистів за повноцінних учасників дорожнього руху.
Є дуже багато таких, які е, педаль газу в пол і нікого нічого не помічає більше. Багато є дітей, які хочуть кататися на велосипеді, багато є літніх людей, у яких вже зі здоров'ям не так е, гарно складується, і їм потрібно пересуватися містом е, по таким, так, по таких е, м, велодоріжках.
Близько року представники велоспільноти «Лайба» витратили на те, щоб у Чернігові з'явилася перша офіційна велодоріжка від міського палацу культури до площі Перемоги. Ще торік прихильники велотранспорту вимучили міську раду створити комісію, яка б розробила відповідну програму та працювала над створенням спеціальних доріжок. Але цей візок довго не міг зрушити з місця, доки велоспільнота не звернулася по допомогу до Ради регіонального розвитку.
За рік е, повинна була прийнята вже міська програма. Ніяких подвижок в цьому плані немає. Хоча робоча група була створена, я кажу, минулого року. Вона зібралась тільки один раз цього року, і то незрозуміло для чого. А, ну, як би так, а, і міська рада каже, що ми підтримуємо і п- проведення всіх інших, і, і за велорух, і так далі, але реальних кроків поки ми не бачимо. Цього року звернулись до Ради регіонального розвитку, і приблизно за місяць, як бачите, проект був готовий. Тобто дуже швидко, дуже, я скажу, відреагували, відразу підтримали. Ми сьогодні відкриваємо.
Від суботи у Чернігові офіційно з'явився майже кілометр окремої доріжки для велосипедистів. Як і будь-яке свято, прихильники здорового способу життя та екотранспорту велосипедисти вирішили відзначити тринадцятикілометровим кросом. На жаль, лише невелику частину цього шляху велосипедистам вдалося подолати у комфортних умовах велодоріжкою. Решту довелося проїхати у супроводі даївців.
Шанувальники велосипедного спорту з сумом зазначають, що ця одна єдина велодоріжка усіх їхніх проблем не вирішить. Але ж з чогось таки потрібно починати, аби керівництво міста точно знало, відбитися від цієї проблеми не вийде. А от в Раді регіонального розвитку впевнені, проблеми велоспільноти почнуть цікавити можновладців тоді, коли вони, за прикладом мера Лондона Бориса Джонсона, їздитимуть на роботу велосипедом. Щоправда, святкове відкриття велодоріжки, під час якого шанувальники двоколісних коней доводили, велосипед не лише транспортний засіб, а й видовищний вид спорту, трошки затьмарили даївці.
Працівники ДАІ будуть для начала зупиняти водіїв і підходити до
Нагадуючи правила дорожнього руху, інспектори зазначили, що від початку цього року вже сталося тридцять п'ять дорожньо-транспортних пригод за участі велосипедистів. Тож появі спеціальних місць для руху велолюбителів і самі раді, але зізнаються, роботи в них побільшає.
Це питання буде в процесі дорожнього руху. Працівники ДАІ будуть для начала зупиняти водіїв і підходити до водіїв, попереджувати. Якщо будуть паркувати з порушенням правил дорожнього руху водії свої автомобілі на велодорі- на велодоріжці, то будуть составлятися протоколи за порушення правил паркування. Стаття дана передбачає штраф від двохсот п'ятдесяти п'яти до трьохсот сорока гривень.
Гірше справи складаються з пішоходами, які, абсолютно ігноруючи дорожню розмітку, продовжують чимчикувати велодоріжкою, а не тротуаром. А між іншим, диявол у дрібницях і європейська Україна повинна починатися з елементарної поваги один до одного.